Вітаю, вітаю всіх, кому цікаві цифрові інструменти в освіті. Трошки почекаємо одну хвилиночку, поки всі приєднаються, кому це цікаво, і почнемо. Вітаю, вітаю всіх, добрий день. Уже приємно, що я не одна, що ви мене підтримуєте. Це дуже приємно. У мене це перший прямий ефір в Інстаграм. Тому сподіваюся, що все в мене вийде. Дякую вам за підтримку. І сьогодні, бачите, така тема, що дійсно воно щось показало, що цю тему треба обговорити трошки. Ну і поки всі збираються, я трошки розповім про себе, тому що нова аудиторія, буде запис, особливо той, хто буде дивитися в записі і не знає про мене нічого, я хочу представитись. Мене звуть Тетяна Степаненко, я цифровий викладач, а ще я ентузіастка, мотиватор і вже двадцять вісім років в освіті. Із них двадцять три роки я в своїй діяльності використовую саме цифрові інструменти. Я співпрацювала з компаніями Intel, з компанією Google, і ще моя особливість така, що я можу простими словами розказати про складне. І всі, хто в мене навчається, вони дуже сміливо та з задоволенням занурюються в світ цифрових технологій. Більше тисячі учнів в мене зараз використовують цифрові навички в своєму успішному житті. І це дуже приємно знати, що працюєш недаремно. А ще я довела, що шкільний вчитель може бути підприємцем. І мій репетиторський центр, він випустив більше п'ятсот випускників, учнів, які теж зараз свої цифрові навички використовують в своєму житті. І так, ще раз вітаю тих, хто приєднався.
Сьогодні у нас така цікава тема прямого ефіру, да, чи підводять вас технології, помилки використання цифрових технологій. І ви знаєте, сьогодні це, я не знаю, чого так вийшло, але дійсно відповідь, чи підводять, ви знаєте, перший раз, але мене теж ці технології підвели. Готуючись до прямого ефіру, я говорила, що я буду проводити його в Телеграм, а це я робила не перший раз в Телеграм, проводила прямі ефіри, ефіри. Камера вимкнулась, Телеграм не працює і ні на телефоні, ні на комп'ютері. Ну, значить, я так вирішила для себе, що е, от таке може бути, так, дійсно. Е, поставте там плюсики мені, що дійсно таке може бути, можливо, у вас таке було. Поставте плюсики в коментарі. Так, і як в такому випадку, що діяти, да? От як робити? Звичайно, перша думка в мене, в мене була яка? Відмінити прямий ефір. Тому що, ну, Інстаграм для мене це нове, працюючи, хто в мене навчається в Одеському педагогічному фаховому коледжі, ви знаєте, ми працюємо в Google Meet, проводимо конференції. Я зараз освоюю для себе, скажімо так, Інстаграм, тому для мене це нов, новий формат. І бачити, як воно, да, щоб подивитися, що завжди треба мати якийсь запасний варіант для того, щоб вийти з такої ситуації. Тому, ну, дійсно так. Вчора я в сторіс з вами обговорювала такі питання е, з приводу того, цифрові технології, вони являються чим? Нашими помічниками, шкідниками або, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят. Я виставляла, ви бачили результати опитування, і дійсно я згодна з думкою, що в основному це помічники, але може бути і шкідливі моменти, да? Тобто може таке бути, що, можливо, це і не потрібно використовувати цифрові інструменти. Тому от зараз ми сьогодні розглянемо, які помилки використання саме на уроках, на заняттях цифрових інструментів і як ці помилки усунути, щоб все було гаразд, щоб нас, відповідно, цифрові технології не підводили. От про це ми сьогодні з вами обговоримо, такі питання. І так, перша така проблема, яка може бути в будь-якій ситуації, це технічний збій. Оце як було в мене сьогодні. Тобто вчитель готувався, готувався, приготував дуже всього цікавого на свій урок. Неважливо, це онлайн-урок чи це офлайн урок. Да? Вчитель приготував дуже цікаві інструменти, а для цього потрібно мати під'єднання в інтернет, треба мати техніку, але так сталося, що воно не працює.
Що робити в цьому разі? Може бути така проблема. Ну, звичайно, в такій ситуації вчителю треба мати додаткові матеріали. Тобто, якщо це якісь інтерактивні вправи заготовлені, да, в якомусь сервісі, то, звичайно, це потрібно приготувати такі вправи, ну, щоб вони працювали і без інтернету. Да? Тобто, треба все одно мати такий елемент, щоб це було наготові. Або мати якісь матеріали роздруковані, які можна дітям роздати під час заняття. Тому що дійсно в наших умовах ми бачимо, ситуації можуть бути різні. І коли у нас був блекаут, так, треба було виходити з ситуації. І коли, можливо, інтернет пропаде. Тому от це перша проблема, яка може бути, це технічний збій. Звичайно, це не залежить від викладача, але все одно це треба мати на увазі, що таке може бути, тому завжди вирішення цієї проблеми мати наготові якісь додаткові матеріали, які не пов'язані з цифровими інструментами, які працюють офлайн, можливо, або роздруківки, альтернатива, тому що дуже багато сервісів, які дають можливість роздрукувати і працювати в такому друкованому режимі з дітьми. Друге, друга, от, яка може бути помилка при використанні цифрових технологій, це коли вчитель використовує багато технологій одночасно. Ну, тобто, от у нас вчитель пройшов дуже багато, займається самоосвітою, знає дуже багато сервісів. Звичайно, йому хочеться це показати все, да, використати на практиці, щоб дітям було цікаво. І в один урок вчитель планує дуже багато різних технологій, дуже різних багатих, так? І в результаті це не тільки допомагає, не допомагає, а в результаті наносить шкоду. Тому що, ну, діти не встигають за цим всім, те, що демонструє вчитель, те, що використовує, не встигає перемикати увагу учні. І тому рекомендація така, що на уроці не може бути багато використано цифрових технологій. Ну, одна або дві – це максимум, скільки можна використати. Це я вам кажу з досвіду свого і, відповідно, те, що я бачила, те, що я наблюдала за, на, за учнями, тому рекомендація така, що багато технологій в один урок використовувати це немає потреби і навіть це шкоду може нанести. І так, бачу, що ще до нас приєднуються. Добрий день, дякую, що приєднуєтесь, і я, відповідно, продовжую. Наступна причина, помилка, яка може бути, це використання непідходящих інструментів, тобто, ну, Знов, інструменти бувають цифрові різні. Ви знаєте, бачите, скільки зараз всього цікавого і все хочеться використати. Але ми працюємо, працюємо з дітьми різного віку. І, можливо, оті інструменти, які для молодших школярів, цікаві, а для більш старшого віку дітей, да, студентів, дорослих, це буде вже не так цікаво. Тому е, треба е, продумувати завжди, на який вік розраховані ці цифрові інструменти. Саме, щоб це було і можливо в використанні дітям, щоб це не було там дуже складно, щоб це діти швиденько все підхватили і зробили разом з вами. Ну, тому що діти дійсно вони дуже швидко відгукуються на такі нові елементи вашого інтерактивного навчання. Тому третя помилка, коли вчитель використовує дуже багато непідходящих інструментів по віку або просто неефективних в даній ситуації. Наступна причина, четверта, це недостатнє залучення учнів. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якийсь сервіс, інструмент, він дуже цікавий, але, ну, ви його показуєте, так? Але, можливо, хтось один там працює з дітей, або якась група е, дітей працює, тобто немає такої масовості, тому що особливість дітей яка? Вони щось нове, звичайно, цікаве, вони всі хочуть спробувати. Тому, коли вчитель недостатньо залучує всіх учнів до роботи з якимось цікавим інструментом, то це все у дітей зацікавленість тіря, губиться, мотивації немає. Ну так, цікаво, але ну, вже діти це, на це дивляться ну, не як, так, не так, як нам хотілося би, звичайно. Тому четверта помилка у використанні вчителями цифрових інструментів, на мою думку, це недостатнє залучення учнів. Не всіх, скажімо, губиться мотивація і зацікавленість. П'ятий у нас, відповідно, помилка, яку от я в процесі своєї роботи побачила, це неправильне планування та організація роботи з цифровими інструментами. Тобто, ну воно якби, от бачите, перекликається саме з помилкою, що їх багато, да, цих інструментів. Так от, коли нема правильного планування, вчитель не спланував, на якому етапі уроку треба цей інструмент використати, а це треба дуже добре спланувати. Який у нас інструмент, от я теж вчора проводила таке опитування в сторіс за допомогою цифрового інструменту Mentimeter, де просила записати саме три слова, на яких етапах вчителі використовують цифрові інструменти. Так от, багато говорила, що це і оцінювання, да, тестування, що це і пояснення матеріалу, що це і рефлексія, і знайомства. Так от, це правильно. Для того, щоб всі інструменти використовувались ефективно, треба розпланувати, що за чим буде йти, і організувати правильну роботу. А для цього повинна бути системність. Тому от наступна помилка, яку я хочу виділити ще, це несистемність використання цифрових інструментів. Що я маю на увазі? Коли вчитель, наприклад, вивчив щось, скажімо, да, якийсь інструмент, або якийсь там презентаційний урок треба йому показати, да, треба показати щось, скільки він знає. І вчитель, як правило, починає придумувати, а яку ж цікавинку показати, да, а що ж цікавого? І, на жаль, раз показав, два показав, да, там поробив з дітьми. Ну, ми знаємо, що використання цифрових технологій це потребує часу, звичайно, на підготовку, треба продумати, при, приготуватися. І дуже часто, ну, використав якийсь інструмент один-два рази, вчитель припиняє це робити. Вот. А для того, щоб це було ефективно, так, саме в навчанні, головне правило – це повинно бути системно. Тобто повинні вчителі це постійно, на регулярній основі використовувати ці сервіси, щоб діти були вмотивовані, щоб вони знали, як працювати з сервісом відповідно, щоб вони розумілися, для чого ви це проводите, яка мета цього сервіса. Тому повинна бути системність. Ну і е, ще така одна помилка, е, от, яку я теж для себе виділила, це недостатнє оцінювання дітей і зворотній зв'язок дітям під час використання цифрових інструментів. Що я маю на увазі? Ну, як правило, інтерактивні сервіси, вони, ну, дуже часто є такі, які не виставляють оцінок. Да? Тобто, от, конкретно, да, ти попрацював і на тобі там дванадцять балів за роботу. Як правило, це такі завдання, які треба пройти, зробити самоперевірку, там, подумати, виправити помилки, да? Такі вправи інтерактивні з цифровими сервісами. Так от, яка може бути ще помилка, що ці інструменти не будуть мати ніякої пользи, користі, да? В тому, що вчитель не оцінює і не розказує, не дає зворотній зв'язок стосовно того, що зробив учень з цим цифровим інструментом, який він отримав результат. Тому обов'язково, якщо діти працюють з якимось цифровим інструментом, Обов'язково вчитель повинен коментувати, до чого це було, що це означають ті результати, які були отримані, і дітям дати, звичайно, обов'язково зворотній зв'язок. Тобто ще одна помилка е, такого неправильного, скажімо, використання – це немає оцінювання і зворотнього зв'язку. Ну і остання, я залишила на останок, остання помилка – це недостатня підготовка вчителів. Я собі так виділила цю помилку, яка може бути використання. Тому що, ну, що я маю на увазі, недостатня підготовка? Це я маю на увазі те, що, <clears throat> можливо, десь вчитель, педагог побачив сервіс, він йому сподобався, але він не до кінця з ним розібрався, да? Тобто не розібрався з його можливостями там основними, не розібрався там, які там є такі моменти, на які треба звернути увагу. Тому дійсно вчителю треба, звичайно, готуватися, повністю вивчати ці цифрові інструменти і, ну, не розпилювати свою увагу, скажімо так, на дуже багато, а зупинитися на, для себе, які такі, які подобаються, які корисні, які дітям подобаються, і систематично їх, ці сервіси, використовувати. Тоді буде все гаразд і технології, звичайно, ніколи не підведуть вас в вашій діяльності. Це я виділила основні от такі моменти, помилки використання цифрових технологій в навчанні. В мене їх вийшло аж вісім. Вот, можливо, ще якісь ви можете виділити помилки, які можуть бути при використанні, можливо, ви знаєте якісь, можете дати поради. Тому, будь ласка, під цим прямим ефіром, коли я зберегу, будь ласочка, пишіть свої коментарі, діліться досвідом, говоріть про свої думки. Це дуже цікаво, такий діалог теж почитати і обговорити. Дякую вам, що ви долучились до ефіру. Ще раз повторюю, не забудьте ділитися своїми думками і в коментарях, ставити вподобайки. І, звичайно, я вам бажаю бути успішними, опановувати і використовувати цифрові інструменти для того, щоб навчання було дуже ефективним, цікавим і мотивуючим. До нових зустрічей і дякую вам за увагу!